Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про дихання, його важливість, особливо в умовах сьогодення. Дихання дуже важливий процес в нашому організмі, тому що ми, наш організм, наше тіло, мозок здатний аналізувати кожен процес, і вдих-видих для нього основний сигнал нашого життя, нашої життєдіяльності. Тому, коли під час стресу ми починаємо затамовувати подих, да, такий інстинкт, рефлекс у нас здійснюється, або починаємо затримувати дихання, не дихати, не помічаючи, що у нас немає вдиху і ми не отримуємо кисень в наші тканини, вони починають голодувати, кисню не вистачає, ми не догодовуємо наші м'язи, наші органи, наш мозок. І саме тому довготривалий вплив стресу, такої багатозадачності, коли треба багато всього одразу контролювати, аналізувати, рухатися дуже швидко. До речі, швидкий темп також здатен включати в нас режим такого трохи спазму, закритої позиції, коли завертаються плечі, ми ховаємося і ми перестаємо активно дихати. Все це впливає на те, що ми недоотримуємо кисень в наш організм через те, що він включає режим енергозбереження, режим захисту, режим завмри, тому що ситуація неприємна, вона ніби загрожує моєму комфорту. Да, якщо ми згадаємо історію перших організмів на планеті, перших тварин, це найсильніший інстинкт, коли ми відчуваємо дискомфорт, коли ми відчуваємо, що щось може загрожувати нашому життю. Організм включає здатність захистити себе, не рухатись. Да? Перший такий етап – це завмри. Саме тому дуже важливо зараз відслідковувати цей стан. Якщо ви помічаєте, що ваші плечі підняті нагору, завернуті вперед, є напруга в шиї, болить голова, ви можете відчувати біль під лопатками або навколо лопаток, також, до речі, біль в попереку. І зазвичай, якщо ми побачимо себе в дзеркалі, це буде така кругла грудна клітка, трохи підняті плечі нагору, можуть порушуватися зір, Можуть з'являтися дискомфорти, спазми шкіри і м'язів обличчя. Це все може свідчити про те, що ми довготривало знаходимося в закритій позі, в спазмі, в стресі, і ми не дихаємо. Через таку закриту позу в тілі, коли наші плечі загорнуті, підняті трохи нагору, округлена грудна клітка, ми можемо також спостерігати, що нижні ребра в цьому положенні опускаються трохи вниз. Ми ніби ховаємо наш грудний відділ, тобто наші легені, наше серце, наші внутрішні органи інстинктивно, да, як рефлекс, ми ховаємо їх, щоб бути нібито в зоні безпеки, да, закрити себе таким панцирем. І виходить, що наша діафрагма просідає вниз, ми починаємо тиснути на живіт, при цьому можемо, до речі, спостерігати погіршення роботи травної системи, здуття, закрепи, це може бути спазми, біль, дискомфорт і також набряк в животі, а також наші внутрішні органи і живіт будуть шукати місце, де їм розташуватися через те, що грудна клітка просідає вниз, ми ховаємося плечами, тиснемо, да, створюємо такий тиск, як ви бачите, я, да, ніби скоротилася, і живіт буде рухатися вперед, от як у мене зараз, да, для того, щоб органи могли знайти для себе якесь місце. Тому дуже важливо почати аналізувати свій цей стан, просто помічаючи, як ми рухаємося, як ми виглядаємо, і зрозуміти, що для того, щоб покращити стан всередині, тобто зняти набряк, покращити стан травної системи, отримати, да, полегшення, легкості, таке відчуття в тілі, дихати на повні груди, зняти біль і спазми з м'язів, шиї, лопаток, живота, треба починати з зняття самого оцього закритого положення. Тобто розкривати поступово плечі, розтягуючи грудні м'язи, і піднімати діафрагму. Найлегший спосіб, щоб це зробити, це дихання. Дихання і вправи на дихання, вони дуже класно сприяють постачанню кисню в наші тканини, що дасть змогу трошки погодувати наші тканини, наш мозок, і вони запрацюють більш активно. Чому це важливо? Тому що коли ми під впливом стресу, багатозадачності, якогось темпу, Треба, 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 да? Постійно ми починаємо ховатися, і тут ми можемо, крім спазмів фізичних, відчувати також втому. Тобто це буде сонливість, це буде відчуття, ніби ми прокидаємося зранку і вже втомлені, розбиті, немає енергії, сил. Якщо при цьому ми ще харчуємося не дуже чисто, то ми взагалі недоотримаємо наше паливо, да, для нашого організму, щоб він відновлювався, або він може і має здатність таку самостійно відновлюватися. Але коли під впливом цих факторів це стає досить складно, дихальними вправами ми можемо додати собі цієї енергії. Найпростіший перший етап в диханні, яке ми можемо зараз дуже швидко зробити, це усвідомити, що дихання в нас розташовується в усьому тулубі, а не тільки в голові. Да? Тобто де ніс і де рот. Це таке поверхневе дихання, коли ми запускаємо повітря тільки в ніс або максимум десь в зоні голови. Да? Якщо ми згадаємо, що у нас ребра були створені для того, щоб не тільки захищати внутрішні органи серця, але й розширюватися для того, щоб наші легені могли наповнювати киснем, да, свій об'єм. І сама легка вправа, яку ми зараз зробимо, це розкрити об'єм ребер для того, щоб порухати нашу діафрагму. Розташовуємо долоні великими пальцями назад, як на пояс, тільки трохи вище, і всі інші пальчики вперед. Обіймаємо себе за нижні ребра, опускаємо плечі, розслабте лопатки, довга шия, не напружуємо плечі і руки. Зробіть зараз комфортний вдих в грудний відділ, ми не тиснемо повітрям в горло і в голову і намагаємося розширитись як кулька саме в нижні ребра, відштовхуючи долоні назовні. Вдих і видих. Відчуйте, як ребра звужуються прямо під вашими долонями, ви можете відчути цей рух назовні і всередину. Продовжимо вдих і видих. Повільно розтягуємо довгий-довгий. Поїхали вдих і видих. Не піднімайте плечі. Ми розтягуємо вдих, роблячи довдихи під час цього процесу. Вдих, довдих, довдих і видих. Ви можете побачити, як рухаються, да, мої долоні. Зараз на вдих розширюємось.
Видих. Продовжуйте зараз дихати таким самим чином і спостерігайте, наскільки ваші ребра рухаються чи не рухаються назовні, і не поспішайте тиснути, да, дуже сильно або очікувати від себе якихось одразу широких рухів. Постійно до вдиху ми розширюємо, розширюємо. Рух дуже схожий на помах крил, коли ви розширюєтеся саме в сторони. Якщо ви відчуваєте, що у вас піднімаються плечі або напружується горло, ключиця, робимо паузу, розслабляємо плечі, опускаємо вниз і до вдих розширюємо трохи ще більше. І з видихом знову відчуваємо, як нижні ребра, вони в нас дуже рухливі, вільні, звужуються, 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 ніби талія звужується прямо на ваших очах. Зробіть ще один цикл дихання, глибокий вдих, видих. І відмітьте зараз ваш стан. Можете опустити руки на стегна або на килимок, заплющити очі і відчуйте зараз, як в тілі відбувається цей процес, комфортний зараз розслаблення. Поспостерігайте за диханням, воно зараз невимушене, комфортне. Відчуйте, чи змінилося воно, чи стало воно повільнішим. Як відчувається в цілому зараз голова, тіло, стан. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих також через ніс.